Ну, дивіться, те, що я постійно якби про ці речі говорю. Якщо зараз керівник кожного навчального закладу не візьме відповідальність на себе, розумієте, в нас оце почуття відповідальності, воно просто катастрофічно зникає з карти світу. Так? У нас всі винні, тільки не я.
Так.
Але, так як ви кажете, дитина приходить в школу, значить вчитель, директор, вони несуть відповідальність за ту дитину. І дитина має, чому наші діти не люблять школу?
Ну, по багатьох причинах.
По багатьох причинах.
<laughs>
Але найперше, знаєте, що нема відповідної атмосфери. Тому для мене творення відповідної атмосфери в педагогічному колективі, в колективі всіх учасників навчально-виховного процесу, я би це так назвала. Тобто це і батьки, це і вчителі, це і діти. Щоб були оті партнерські стосунки, то ми мусимо навчитися відноситися один до по-людськи, так? Ну, в християнстві це кажуть, побачити в іншій людині образ Божий, так? Незалежно, чи та дитина гарно вчиться, чи вона бідна, чи вона багата.